Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми збираємось поговорити про танк Булат. Ця бойова машина вражає своєю ефективністю та бойовим потенціалом. Давайте розглянемо детальніше, звідки він походить та яку історію має. А поки ми не почали, я прошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк та залишити коментар під цим відео. А ми починаємо. У 1999 році в ХКБМ були розроблені ряд технічних проєктів щодо посилення захищеності і модернізації системи керування вогнем танків типу Т-64Б і Т-64Б1 до рівня танків Т-80УД. При цьому були опрацьовані три варіанти модернізації танків даного типу. Дослідні модернізовані танки були продемонстровані в місті Києві 24 серпня 1999 року в параді на честь 8-ї річниці незалежності України.
БТР-80 з бортовим номером 100.
Перший варіант модернізації полягав в установці вмонтованого динамічного захисту української розробки на серійні танки Т-64БВ-1 і Т-64БВ в ході капітального ремонту. 6 танків Т-64БВ-1, капітально відремонтованих на 115-му танкоремонтному заводі в місті Харкові з макетом вмонтованого динамічного захисту, були продемонстровані на параді 24 серпня 1999 року.
Липня цього року указом президента України.
Другий варіант модернізації мав робочу назву Т-64БМ2, передбачав установку монтованого динамічного захисту, комплексу керованого озброєння «Рефлекс», прицільного комплексу 1А43 і механізму заряджання 6ЕЦ-43. Прицільний комплекс 1А43 включає в себе приціл «Далекомір», прилад наведення 1Г46 з електроблоком, блок дозволу пострілу і танковий балістичний обчислювач. Два модернізованих танка, випущених ХЗТМ, так само були продемонстровані на параді 24 серпня 1999 року.
Механізованій дивізії присвоєно
Третій варіант модернізації, танк Т-64У або Т-64БМ, полягає в установці на танку Т-64БВ вмонтованого динамічного захисту, комплексу керованого озброєння «Рефлекс» і системи керування вогнем «Іртиш», аналогічно встановлюваній на танках Т-80У1 і Т-84 і механізму заряджання 6ЕЦ-43, були продемонстровані на параді 24 серпня 1999 року.
БТР-80 з бортовим номером 112.
Влітку 2005 року був представлений танк БМ «Булат». Модернізація в цілому була аналогічна Т-64У, але ззовні відрізнялася модулем вмонтованого динамічного захисту на верхній лобовій деталі корпусу, що була оптимізована під елементи ДЗХСЧВК комплексу «Ніж». В тому ж році він був прийнятий на озброєння. Основним озброєнням танка «Булат» є 125-мм гладкоствольна гармата пускова установка КБА-3 з довжиною ствола у 48 калібрів. Боєкомплект 36 пострілів роздільного заряджання з підкаліберними бронебійними, кумулятивними та осколково-фугасними снарядами і керованими ракетами. 28 пострілів розміщені в конвеєрі механізму заряджання, а решта в укладках другої черги. До складу системи озброєння також входить танковий ракетний комплекс ТАКО-621 українського виробництва, який дає змогу боротися з бронетехнікою, укріпленнями, гелікоптерами та іншими цілями на відстані до 5000 метрів за допомогою керованих ракет «Комбат». Крім гармати, танк озброєний двома кулеметами – крупнокаліберним зенітним КТ-12,7 з дистанційним керуванням та спареним КТ-7,62 гвинтівкового калібру. Боєкомплект до кулеметів налічує 300 набоїв калібру 12,7 мм і 1250 набоїв калібру 7,62 мм, споряджених у стрічки відповідно на 50 і 250 набоїв. Вдосконалений приціл навідника забезпечує підвищену точність стабілізації і автоматичну компенсацію відведення лінії візування. Балістичний обчислювач забезпечує розрахунок кутів прицілювання та упередження з урахуванням даних датчиків вхідної інформації. При використанні нічного комплексу навідника за рахунок стабілізації поля зору і автоматичного введення кутів прицілювання і попередження вдвічі збільшена ефективність стрільби і в 2-3 рази скорочена час на підготовку пострілу. Дальність розпізнавання цілі типу танк вночі 1400 метрів. Прицільно-спостережний комплекс командира ПНК-4СР стабілізовано у вертикальній площині і забезпечує ведення стрільби з танкової гармати і спареного з нею кулемета зенітної установки в денних і нічних умовах. Особлива увага при модернізації була приділена захисту. Заснована вона на застосуванні модулів «Ніж». Крім пристроїв динамічного типу, встановлюється і пасивне бронювання. В результаті рівень захищеності танка від бронебійних підкаліберних і кумулятивних протитанкових засобів зростає в два рази. Це є рекордним показником, досягнутим при модернізації бронезахисту. Наприклад, установка на Т-80Б комплексу «Релікт» збільшує захист в 1,3 і 2,1 рази відповідно.
Ніж забезпечує захист танків або інших бойових машин від бронебійно-підкаліберних снарядів, кумулятивних засобів ураження та ударно-кумулятивних боєприпасів типу «ударне ядро». Причому, на відміну від комплексу «Контакт-5», який встановлюється на Т-72БА і Т-90А, Т-90С, комплекс «Ніж» надійно ініціюється усіма сучасними БПС у всьому діапазоні швидкостей удару сердечника. Застосування сучасної ДЗ «Ніж» забезпечує Булату захист, що перевершує захист нових танків Т-90А із застарілої «Контакт-5». Площа перекриття башти і корпусу «Булат» значно перевершує Т-90А. У недавні кілька років пристрої ХСЧКВ були модернізовані з метою зниження маси і вартості. Новою силовою установкою є двигун 5ТДФМ потужністю 850 кінських сил, який є форсованою модифікацією двигуна 5ТДФ з проведеними заходами щодо збільшення потужності. Булат брав участь у боях війни на сході України, перебуваючи на озброєнні 1-ї танкової бригади. 12 лютого 2015 року в бою під Логвиновим група з трьох українських танків «Булат» знищила щонайменше 8 російських танків Т-72Б. При цьому один танк Т-64БМ «Булат» продовжив бій попри пряме влучення в нього супротивника. Станом на 2017 рік «Булати» пройшли найгарячіші точки військових дій, захищали Луганський аеропорт та стримували наступ російських сил на Маріупольському напрямку. Машини витримали удари супротивника та зберегли життя нашим захисникам. Загалом за 3 роки «Булати» проявили себе на полі бою та зарекомендували себе як якісна та безпечна техніка. Всього до повномасштабного вторгнення РФ було модернізовано 12 машин. Один ротний комплект з 10 машин передали у 92-гу окрему механізовану бригаду, у складі якої 4 машини взяли участь у параді до 30-ї річниці незалежності України. Ще дві машини на початок лютого 2022 року знаходилися на ХБТЗ. Булати брали участь і у російсько-українській війні, зокрема в боях за звільнення Херсону від Збройних сил Російської Федерації. Булат за сукупністю тактико-технічних характеристик перевершує найбільш поширені на теренах колишнього СРСР зразки основних бойових танків і наближається до сучасних машин, таких як Т-90А і БМ «Оплот».
Незважаючи на те, що Булат являє собою глибоку модернізацію Т-64, прийнятого на озброєння ще в 1966 році, у нього ще є перспективи розвитку. У моторному відділенні без значних переробок може бути встановлений двигун 6ТД1 потужністю до 1000 кінських сил, а запас міцності ходової частини дозволяє покращити захищеність машини за рахунок установки на танк перспективних комплексів активного, пасивного та динамічного захисту. Однак першочерговим пріоритетом, ймовірніше за все, стане вдосконалення системи керування вогнем, оскільки вона не відповідає сучасним стандартам через відсутність тепловізійного та панорамного прицілів на серійних машинах. За даними Сергія Згурця, були приклади під час бойових дій, коли у динамічній системі ніж танка потрапляло до 8 реактивних гранат, викликаючи спрацювання модулів, і броня витримувала подібний обстріл. Бойове застосування танків виявило слабкі сторони машини. За словами генерал-майора Юрія Толочного, у танка слабкий двигун для його ваги. Форсований 5 ТДФМ з потужністю 850 кінських сил виявився заслабким для машини, вага якої зросла до 45 тонн. При цьому двигун форсували, а системи постачання та очистки повітря залишились у старих об'ємах. Як наслідок, вихід булатів з ладу через пиловий знос форсованих двигунів. Проблемним виявився також спосіб кріплення динамічного захисту ніж, який приварюється до верхньої лобової деталі корпусу танка. В результаті заміна блоків динамічного захисту, які спрацювали від ураження, у польових умовах була практично нерозв'язаною задачею, і танк відправлявся на завод. Що ж, цей випуск добіг до кінця. Дякую вам, що приєдналися до цього ролика про танк Булат. Я сподіваюся, що ви отримали більше інформації про цю захоплюючу українську бойову машину. Якщо так, то підпишіться на канал, поставте лайки та залиште коментар під цим відео. До нових зустрічей!